Добрий день, малята! Сьогодні для вас я підготувала дуже цікаву вправу на логіку. Подивіться уважно на картинки і спробуйте знайти.
Роздивіться уважно та подумайте, що червоне, але не фрукт. Будьте уважні, потрібно знайти червоне, але не фрукт. Молодці, малята, вірно, це помідор. Уважно подивіться, що зображено на картинках. Спробуйте знайти, що синє, але не кругле. Так, вірно, це кубик. Погляньте уважно на наступне завдання та скажіть, що помаранчеве, але не фігура. Будьте уважні. Так, вірно, це апельсин. Дам вам завдання поскладніше. Що жовте, але не солодке. Не поспішайте, придивіться, що жовте, але не солодке. Так, вірно, це лимончик. Спробуйте знайти, що зелене, але не кругле. Будьте уважні, малята. Так, вірно, це огірок. Дам вам завдання поскладніше. Що біле, але не холодне. Подумайте уважно, що біле, але не холодне. Так, вірно, це чашка. Малята, послухайте уважно наступне завдання. Що червоне, але не солодке. Подумайте уважно, що червоне, але не солодке. Молодці, це перчик.